Всім доброго дня. На роботі, поки там в мене рахує програма, хочу трошки приділити увагу з приводу нашийни- нашийників на собаках. Е, В Тіктоці в мене зараз там почали ну, писати коментарі з приводу загибелі. Коли побачили причину загибелі Керрі, <clears throat> то почали писати, які ще моменти є у людей. Дивіться, я коли ще, може, ви звернули увагу на те, що ні в однієї моєї собаки нашийника, коли вони в, ну, бігають по території нашого двору, да, або у нас там вдома вони сидять, ні в одної моєї собаки нашийники не вдягнені. Якщо не звертали увагу, то зверніть, будь ласка, на те увагу. Це одна з небезпечних моментів, які можуть трапитися з собакою. Зараз я розповім, чому. Коли я брала свою Карюшу, в мене зрозуміло, там, ну, я ще нічого не, не розуміла там ні в кінології, ні в розведенні собак. Так, там, що таке племінне розведення для мене взагалі було шоком, яке я згодом вивчила вже. І от мені одна дама написала, що нашийник у собаки, одна, одна жіночка в Тіктоці, вона написала, що нашийник у собаки зіграв дуже страшну долю з собакою. Собака загинула. Ця жіночка написала, що в неї у дворі також дві собаки, і в обох були надіти нашийники. І коли вони між собою гралися, одна, ну, зрозуміло, що собаки, вони, ну як, вони коли граються, там дурі хватає, якщо це вівчари, там, алабаї, кавказькі овчарки, так, вівчарки, коли, та геть і маленькі собачки. Коли собаки граються, в них розвивається, ну як, дуже багато амбіцій, вони в грі, вони дуже активні, і собаки, і в собаки, одна собака дьорнула другу собаку за нашийник, і вона переламала шийні позвонки, собака загинула. Тобто це сила. Собаки, коли граються, в них дуже багато сили. От я завжди казала про те, що коли собака, от моїх собак там вага сорок п'ять сорок шість, у Комаріка майже сорок кіл, у Реда сорок вісім, у Карюші сорок шість кілограм. Коли вони в ігрі, коли в них є емоції, в них та вага, вона подвоюється. Тобто сила в них подвоюється. Коли я веду на поводку, і собака десь там рване, сила в неї вже, от в мого Реда, то не сорок вісім кілограм становиться, а то становиться вже дев'яносто шість кілограм. І я завжди на стрьомі, коли я веду так, то я веду за повідок, і я завжди, ну, як я кажу, голова собачника має працювати на сто вісімдесят, а то й триста шістдесят градусів, щоб бачити, де є небезпека для собаки або для нас.
Ну, моя голова працює. Я коли брала Карюшу, я найняла кінолога тоді, і кінолог каже, в мене була Карюша також, вона в нашийничку відразу у дворі. А він мені потім каже: Маріна, зніми. Кажу, чого? Я розумію, що, ну, я ж теж з чогось починала, правда? Я розумію, що собакам у дворах надягають нашийники, бо легше контролювати собаку. Схватив за нашийника, там, стоп, і зупинив ту собаку, да, щоб вона там не робила. Легше потягнути за нашийника. Але це може принести смерть, призвести до смерті собаки. В жодному дворі, в жодній квартирі нема ідеально рівних кутів, нема ідеально рівних там підлог або ще чогось. Двір. Єсть у вас хвіртки, єсть у вас якісь стовпчики, є дерева, є якісь, ну там мало ли, стульчик, не стульчик. От мені кінолог тоді сказав: Маріна, зніми, бо в мене в товариша собака повісилася. Кажу, як повісилася на нашийнику? І він каже, що він пішов на роботу, а вже коли прийшов з роботи, там, ну, а зателефонували, він пішов на роботу, собака була у дворі, і потім телефонують сусіди, що так і так собака зачепилася нашийником за стовпчик забору. І він, поки дібрався додому, собака повісилася. Вона не змогла вирватися з того нашийника. Нашийники ж ви вішаєте міцно так на собаках. І вона не змогла просто спригнути, з, ну, вискочити з того. Ну, воно висить дуже, ну, дуже, дуже надіжно. І враховуючи той факт, що собака велика, люди побоялися підійти і зняти, розщипнути того нашийника. Ну, люди різні бувають, так. Собака дьоргалась, дьоргалась, і в ітогі вона загинула. Якщо ви маєте у дворі собаку. У мене також, я не кажу, я, я коли почула ту історію, я відразу сказала так, стоп, ніяких нашийників, нашийників у нас будуть тільки на вулицю, коли ми ходимо. Все, більше ніяких нашийників у дворі не буде. Як це так? У мене там, там стовпчики, там дерева, там, я не знаю, якісь заборчики, і де може зачепитись собака. Я не хочу їх втратити, ні одного з них по дурості, по глупості. Тому в нас нашийничків немає. Звісно, це я розповіла дві історії, які я знаю на сьогоднішній день. Діло, справа це кожного. Він буде у дворі тримати собак з нашийниками чи без нашийників. Справа, от буває, коли я розказую ці історії, так, розповідаю людям, мені кажуть, та в нас там тільки дві собаки, що вони можуть зробити? Вони між собою граються. Людина, у якої загинула, де я розказувала, що мій кінолог розказував, у нього була лише одна собака. І вона сама собі нанесла із-за того нашийника травму. Справа, звісно, кожного мати той нашийник, надівати у дворі нашийник чи не надягати той нашийник. Я, ми ходимо без нашийників. Я е, питаюсь е, будь-який, ісключить будь-який факт, який може нанести загибель моїм собакам, загибель або травми моїм собакам.
Я вкотре кажу про те, що будь-яка людина, яка має собаку, вона має вивчити собаку. От у мого батька також, зверніть увагу, там на каналі, ні Арлета, ні Бакс, вони не знаходяться в нашийниках. Нашийники одягаються лише тоді, коли вони десь виходять. Так само і в мене. У мене одягаються нашийники тоді, коли ми десь виходимо або ми десь виїжджаємо. Вдома в нас нашийників немає. Я навіть не дуже приветствую ці нашийнички, які хімічні або трав'яні, так, що від кліщів там блох вішають. У мене, в мене навіть і того немає. Я не вішаю, я, в общем, я не роблю нічого, я ісключаю будь-які фактори, які може вплинути на здоров'я або життя моїх собак. В кого інша думка, це, ну, справа кожного власника. Можна в нашийниках, можна ні. Треба навчитися коректувати собаку, коригувати собаку, так, і їй, їй доводити якось словами або діями, що там можна робити або, або не можна робити. Щоб не було оце, знаєте, нашийник, щоб дьорнуть. У нас нашийників нема, мене собаки розуміють і так. І кажу, будьте уважні. Якщо у вас є у собак нашийники і ви вважаєте, що то є вірно і правильно, то будьте уважні і будьте уважні. Вони самі собі допомогу не зможуть надати. Якщо собака зачепиться нашийником за будь-що, вона сама собі допомогу не надасть. Якщо повідок собака може перегризти, то нашийник, який висить в неї на голові, ой, на голові, на шиї, вона не перегризе ніколи. Бережіть своїх улюбленців, більше цікавтесь про те, як їх захистити з будь-яких сторін. Адже я завжди кажу, це ваша собака, вона найкраща, і повірте, таких, як вона або він, більше не буде. От все. Всім па-па-па-па, доброго дня, бережіть улюбленців, будьте всі здорові.